Чим заклади позашкілля завершують навчальний рік, якими були STREAM-канікули, підсумки міського формаційного проєкту «Ліга лідерів» та чи здатна наука об'єднати школярів? Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Закінчити рік на сцені. Саме так підсумовують творчий сезон вихованці театру танцю «Юнона». Це один із найвідоміших хореографічних колективів позашкільної освіти у Запоріжжі. Його вихованці – неодноразові переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів. І цього червня вони представили яскраву програму звітнього концерту «Історії з танцювального зошиту», де кожен номер як окрема сторінка, написана емоціями, рухами та любов'ю до танцю. Як це було, побачимо в сюжеті. Зала зустрічає глядачів яскравими декораціями і хвилюванням за лаштунками. На сцені прем'єра звітного концерту «Історії танцювального зошиту». Це підсумок творчого року театру танцю «Юнона». У програмі майже два десятки постановок – від народних мотивів до сучасних танців, від образів з українських легенд до сучасних історій на сцені.
В цьому році нам 34 роки вже, ми маємо звання народний. В нас синтез хореографії, театру і музики. І сьогодні це в нас звітний концерт, який ми назвали «Історії з танцювального зошиту». Тут будуть різні танцювальні композиції, які об'єднані тим, що це історії. Різні історії з нашого життя, або вигадані історії, або, можливо, це наші фантазії, сни.
Театр танцю «Юнона» – це понад 200 дітей різного віку, від 3,5 до 16 років. І всі вони є однією великою родиною. Невеликі подарунки та слова вдячності підготували для тих, хто щодень є підтримкою для дітей – батьки. Для когось виступ тут перший у житті, а для когось останній у ролі вихованця. Як от для Єви, яка присвятила 10 років цьому захопленню, а цьогоріч випускається з центру.
Це не просто концерт, це справжнє свято хореографії, танцю. На сцені будуть всі склади студії нашої, від маленького до дорослого. Цей захід є щорічним, і кожен рік ми бачимо, як наші вихованці зростають. Зростає їх майстерність, зростає їх талант.
Кожен номер – це маленька вистава. Є й авторські постановки, які придумали самі діти, а також можна побачити знайомих персонажів із казок та мультфільмів. Дівчинку Алісу, що потрапляє в чарівний світ.
Та підготовка до концерту вимагає багато зусиль і детальної підготовки. Навіть хвилювання присутні у день виступу, зізнаються вихованки.
На сцені, ну, а вже ж ти трошки хвилюєшся, але коли ти вже виходиш танцювати номер, вже так все добре, ти не хвилюєшся, все добре. А так, коли дивишся залу, ну, це дуже гарно виглядає.
От у нас є номер «Аліса у країні див». Там дуже багато різних кольорів, дуже багато різних матеріалів. Є дівчинка Аліса, вона потрапляє у країну див, можна так сказати. І там із неї трапляються всякі дива. Там буде кіт та дуже зла королева. Дуже зла королева.
Юнона закриває навчальний рік оваціями та щасливими очима. Попереду нові історії, постановки, перемоги та літні канікули. Канікули можуть бути не лише відпочинком, а й цікавою мандрівкою у світ знань. У Запоріжжі стартували корисні канікули для учнів 3-10 класів, де вони відкривають для себе нові професії: кухаря, науковця, актора. Це серія інтерактивних занять, квестів і майстерок, які проходять на базі закладів освіти, а також культури міста. Як діти проводять літо з користю, далі в сюжеті. STREAM-канікули у Запоріжжі – це коли один тиждень вміщує і пригоди, і професійні спроби, і солодкі відкриття. Діти не просто відпочивають, а відкривають для себе, приміром, історію рідного краю у краєзнавчому музеї.
А зараз ми з вами поринемо в часи, коли на цих землях мешкали козаки. Всі знають, хто такі козаки? Так. А як перекладається з тюркської мови слово козак? Вільна людина, розумнички, молодці, правильно. Але перед тим, ще як тут з'явилося козацтво, на цих землях жили кочовики, які називалися ногайці.
Із зали про добу козаччини і розпочинається мандрівка для учнів 6-8 класів. Побачили зброю, монети, славетні чайки, предмети побуту наших пращурів, а також археологічні знахідки, флору і фауну Запорізького краю. Таку можливість надав Центр творчості «Політ» для всіх охочих школярів міста. І не лише зараз. Проєкт існує з 2016 року.
В минулому році у нас теж були різні вікові групи, тому що ми хочемо, щоб наші діти знайомилися з різними професіями, починаючи з маленького віку. Вони бачать зараз багато цікавого, їм дають багато цікавих майстер-класів. І в ранньому віці вони можуть трохи усвідомити, ми їх в цьому допомагаємо, ким вони, можливо, хотіли б стати в майбутньому. Ми в цьому році долучили наших дітей до таких локацій, як ляльковий театр, Зоологічний музей, ну це теж Запорізький національний університет, краєзнавчий музей, Запорізький обласний краєзнавчий музей. У нас є форма, яку зробив Департамент освіти і науки. Вони запустили цю форму по місту, по всім закладам освіти. Тобто всі бажаючі, хто хотів записати дітей, ну, бажаючі батьки, вони записали в три вікові категорії: треті, п'яті класи, шості, восьмі класи і дев'яті, десяті класи.
За цей час учасники встигли спробувати себе в різних професіях – від істориків та музейників до бізнесменів. У рамках STREAM-канікул бізнес-гра від ЗНУ. Діти знайомляться з підприємством на практиці, як створити власну справу, які бувають види діяльності і з чого починається шлях до перших зароблених грошей, та вигадують свої унікальні бізнес-ідеї.
Люди завжди, завжди купляють якісь уже заморожені продукти, щоб просто розморажувати і все. Тобто в цьому і є весь бізнес-план. Ми хочемо зробити наше підприємство, яке буде називатись «Точка полуфабрикатів». Це наша огромна сеть, яка працює по всьому Запоріжжю. Ми виробляємо пельмені, вареники і так далі. Тобто полуфабрикати.
Дітей привабила концепція виробництва напівфабрикатів, тож детально розробляють стратегії продажу та реклами. Усе по-справжньому. Назва, логотип, витрати, прибутки.
Ідея створення пельменів. А навіщо це? Щоб робити людей щасливими. Хто буде інвестувати? Бізнесмени. А гроші йдуть на ЗСУ 40%, 40% на себе та 20% на компанію. А слоган нашого бізнесу. Пельмені кажуть, ми найкращі. На що ми потратимо наші 400 тисяч, 800 тисяч? На заводи 400 тисяч, на продукти 200 тисяч, на робітників 100 тисяч та на рекламу 100 тисяч.
Такі ігри вчать дітей мислити стратегічно, приймати рішення та розуміти, як працює справжній бізнес. А цікаві канікули з різними інтерактивами тривали тиждень до 13 червня. От група дітей 9-10 класів завітала на майстер-клас до професійного коледжа готельно-ресторанного бізнесу.
З метою залучити їх до професії кухаря, зацікавити їх, розповісти різні цікавинки, новинки і, можливо, навіть для мети з профорієнтації.
Починають із міні-екскурсії і переходять до приготування. Спершу ягідний сорбет – 200 грам води, 100 цукру та 200 фруктів.
Далі ми розтворюємо цукор в воді, підігріваємо, щоб цукор повністю розтворився. Все з'єднуємо і ставимо, у нас є шокова заморозка.
Поки ягідна маса відпочиває в холоді, наставники роблять тісто на шоколадні панкейки, які діти потім будуть смажити. Перший крок – у двох комбайнах паралельно збиваємо на низьких оборотах білок та суміш жовтків із цукром.
Потім поєднуємо всі рідкі інгредієнти, а слідом і сухі.
Зараз ми вінчиком це все з'єднаємо і додамо нашу суміш. В суміш входить какао-порошок, як я казала, борошно і розпушувач.
І настав час проявити всю свою майстерність. Стають за поверхні. Ложкою набирають суміш для майбутніх смаколиків і викладають на суху пательню. А цех, де відбувається майстер-клас, є кулінарним хабом від коледжу, що відкрився 13 червня. На схожі заходи можуть завітати містяни згідно графіку. Для дітей відвідини безкоштовні.
Там кілька приміщень, так, тобто, в принципі, те, що ми все з вами бачили, куди ми зайшли, другий поверх, це все кулінарний хаб. Так, тобто на першому етапі ми відкрили безпосередньо виробниче приміщення. Так, тобто там є основне центральна зала, так, тобто є окрема кімната мийна, є окремо овочевий і холодильний цехи, і він також зв'язаний з лабораторією на першому поверсі. В цьому році вже було проведено ряд майстер-класів для різних верств населення, так, тобто це були доросле населення, це були наші здобувачі освіти з різною тематикою майстер-класами, тому що майстер-класи для нас це ще як метод подолання освітніх втрат у зв'язку з війною, да, розв'язаною росіянами. Також проводимо разом у співпраці майстер-класи з іншими установами, так, тобто як сьогодні з польотом, та, тобто ми проводимо майстер-клас для дітей.
Декілька хвилин і в гастроємності видніється до десятка панкейків. Завдання дітей не тільки втілити рецепт, а й зробити подачу десерта красивою. Тому наступний етап – презентація. Різні її варіанти демонструють дітям. Для цього можна використати какао, мед, сметану чи м'яту. Кожен обрав свій варіант подачі.
Я приготувала сьогодні ось такі панкейки, їх всього тут три, трішечки сорбету, трішечки цукрової пудри, трішечки м'яти.
Так, я приготувала такі 4 панкейки, але ще додала меду.
Такий досвід сподобався школярам, бо це не лише насолода для наших рецепторів, а ще й корисно. А на смак перевіряємо. Переходимо до найважливішої та найсмачнішої частини – це дегустації. Беру панкейк та набираю сорбету і куштуємо. Це дуже смачно. Майстер-класи та заходи у межах корисних канікул були яскравими та різноманітними. Загалом їх відвідало 70 дітей. Бути лідером – це не про статус, а про дію. У Запоріжжі завершився перший сезон міського формаційного проєкту «Ліга лідерів». Протягом навчального року 50 учнів із різних шкіл міста працювали над власними ідеями, вчилися приймати рішення, взаємодіяти з командою та впливати на зміни. Наприкінці першого тижня літа зібралися всі, хто творив цей проєкт, щоб підбити підсумки. А як це було в сюжеті?
У незламному хабі особлива атмосфера. Тут зібралися ті, хто не боїться брати на себе відповідальність, хто мріє змінювати школу, громаду і світ довкола. Це фінал міського формаційного проєкту «Ліга Лідерів». Протягом навчального року старшокласники із запорізьких шкіл працювали над тим, щоб стати сильними, впевненими і небайдужими лідерами.
Саме наш проєкт був як організація проєктів для шкіл, для учнів 9-11 класів. А на початку самого проєкту ми набували знання і слухали різні тренінги, наприклад, ораторське мистецтво чи тайм-менеджмент. Вони дали мені великий такий прогрес. Я вважаю, що я зробила набагато більше, аніж було раніше.
Команда як долучалась до тренінгів, так і проводила їх для інших школярів. Здебільшого вчили розбудові шкільного самоврядування, а окрім цього реалізовували власні учнівські проєкти. За 7 місяців більше десятка.
Це, наприклад, фестиваль, рок-фестиваль благодійний, Соборний фест, він має назву, де у нас було охоплення більше 300 людей на цьому заході. Ми зібрали 25 тисяч гривень для того, щоб допомогти собачкам з притулку для безхатніх тваринок. Також було реалізовано проєкт Step Ahead. Це платформа неформальної освіти. Він складався з декількох тренінгів на прокачку софт-скілів учнівської молоді. Були запрошені поважні і цікаві спікери. І закінчився він панельною дискусією, де обговорювали роль молоді у післявоєнній Україні. Також було реалізовано екопроєкт. Він складався з трьох частин. Перший це був науковий воркшоп історичний про значення Хортиці для містян. Далі була велика екотолока на острові. І також був ідеятон, де учнівська молодь активна мріяла про те, як зробити Хортицю туристичним магнітом для всього світу.
Екологічна свідомість, неформальна освіта, спорт, волонтерство. У таких напрямках молодь створювала ініціативи та займалася просвітою.
Діти рік працювали, мали змогу зробити свої проекти, презентувати їх. Є переможці цих проєктів, які втілюються в життя. І я думаю, що наступний рік ми також продовжимо реалізацію такого проєкту. Сподіваємось, що будуть ще більше бажаючих, ще більше учасників. І однією з головних цілей для цього проєкту є те, що наші діти мають любити рідне місто.
Сьогодні відзначають амбасадорів, першу хвилю учасників. Вони стануть менторами для нового складу та основою майбутнього учнівського парламенту Запоріжжя. Саме він має стати рушієм реформи шкільного самоврядування в місті. Очікується й набір другого потоку проєкту «Ліга Лідерів» із жовтня. Планують набрати стільки ж активних та вмотивованих підлітків.
Ну, я б, напевно, побажав більше сміливості, більше активності, бо, ну, це найголовніше. Ось ініціативи і взагалі спроби. Це те, що треба, ну, знати всім і відчути взагалі.
Тож фінал – це не крапка, бо проєкт матиме продовження. Вже влітку буде проведено ще одну благодійну подію та волейбольний турнір, на який команда Ліги лідерів отримала грант від ЮНІСЕФ. Якщо наука, то з натхненням, якщо техніка, то з цікавістю. У Запоріжжі відбувся інженерний фестиваль 2025. Це подія, яка доводить: фізика, механіка, робототехніка і навіть хімія – це не просто підручники, а реальні інструменти для створення майбутнього. Учні з різних шкіл, педагоги, батьки та запрошені експерти об'єдналися, щоб разом майструвати, досліджувати і відкривати. Як це – відчути себе справжнім інженером уже зі шкільної парти? Дивіться далі. Шкільний простір заповнений незвичними конструкціями від апаратів на сонячних батареях до роботів, які рухаються завдяки сенсорам. Більшість з них створені самими дітьми. Тут кожен міг спробувати себе у ролі інженера, щось зібрати, натиснути, рухати або програмувати.
Всі наші локації, вони засновані на наукових знаннях. Це знання математики, комбінаторики, отам далі в нас є представлено, як можна із фігур складати різноманітні інші фігури або, наприклад, тварин, будиночки і так далі. Для дітей, які в нас ще тільки майбутні першокласники, це ось така цікава вправа про гусінь, яка оживає від того, що збільшується її об'єм, і вона починає оживати. І локація, де проводяться найпростіші досліди, це модель вулкана на основі дії соди та уксуса, і також це на те, що рідини у нас мають різну густину, вони не змішуються, і також у нас такі веселі кольорові бульбашки.
У зоні робототехніки не лише демонструють, а й навчають, як зібрати роботизований механізм і задати йому рух.
А тепер давай оцієї хватай. От так, ти захватив, є. А тепер оце піднімай. Підніми. О, єсть. А тепер можеш перемістити. От, і поставити. Так, раз, і поставив, і звільнив її.
На одній з локацій представники кафедри комп'ютерних технологій ЗНУ. Вони привезли роботи і розповідали про те, чого навчають студентів – від програмування до створення розумних систем. Семирічний Данило серед наймолодших, але один із найактивніших. Він мріє про власного робота і добре знає, на що вони здатні.
А я би хотів отакого. Я знаю, що він дуже корисний в космічних кораблях в майбутньому. Він може попереджати про небезпеку і навіть захищати. Знаєш, що роботи Це якби витвір людини для того, щоб вони допомагали їм.
Другокласники тут теж створюють корисні речі. Маленька майстриня Кіра ділиться своїм хобі. Вона створює прикраси власноруч.
Я з мамою робила. Треба спочатку зробити застіжечку, а потім нанизувати. А потім, коли закінчив, а ще одну застіжку і браслет зроблений. Я браслети почала робити ще в першому класі.
А от Матвій, наприклад, власноруч зібрав вентилятор із підручних матеріалів. Говорить, планував зробити механізм обертання за допомогою гумок, а довелося на батарейці.
Я виробив із картону та із машинки, він його дійства на моторчик взяв і батарейка. Тут внизу батарейка можна послухати. Отут батарейка. Тут моторчик сам. А чого він крутиться? Оце запасна лапа. Ось.
Вчителі кажуть, коли діти самі створюють, вони не бояться помилок. Вони шукають рішення. Такі події стають підґрунтям для майбутнього дітей.
Тут треба, щоб вони були дуже скрупульозні, щоб вони були уважні і робили висновки. Щось не получалося, ага, значить, треба щось зробити не так, або підійти до цього інакше. Всякі технології, вони базуються на знаннях природничих наук, зокрема, ну, як у мене, фізики, так? А тому, щоб це треба і те знати, але оце тут бандеромоторні зв'язки, тут робота мозку і рук, тут привикання до цього, як, де потрібно більш сильніше, де повільніше, знання матеріалів. Розумієте? І оце тоді буде тільки таке захоплення. Я дуже хотів би, щоб наші учні були інженерами, тому що, як ви бачите, в сучасних умовах, що рухає прогрес? Звичайно, інженерія.
Ідея фестивалю не тільки в науці, а й у спільноті. Саме так вважають організатори. Проєкт реалізували разом із громадською організацією «ПроПролаб» і за підтримки Nova Ukraine. Серед 166 заявок зі шкіл з усієї країни Запоріжжя потрапило до десятки відібраних. І цей фестиваль тільки початок довгої інженерної історії. Як знайти покликання в освіті, чому STEM – це не просто модне слово і що надихає вчителя на щоденну роботу з дітьми? Це і не тільки дізнаємося в нашої гості, яка є директоркою однієї з гімназій міста. Приємного перегляду!
Патрушева Ірина Анатоліївна, директор Запорізької гімназії 89.
В освітній системі міста Запоріжжя працюю понад 26 років. Розпочинала з педагога-організатора та вчителя інформатики початкової школи. Пройшла довгий професійний шлях від вчителя до заступника директора Запорізького колегіуму «Елінт». Останні 3 роки очолюю потужний колектив Запорізької гімназії 89. STEM-освіта – це сучасний підхід до навчання, який об'єднує 4 напрямка – це наука, технологія, інженерія і математика. Метою STEM-освіти є надання учням не лише знань, а навчити їх використовувати їх на практиці. При цьому максимально розвивати критичне мислення, креативність і вміння знаходити рішення на будь-які проблеми. Це якраз наше майбутнє, бо STEM-освіта навчає дітей до професії майбутнього, який вже зараз з'являється на ринку праці. У 2022 році, незалежно від військового стану, який триває в нашій країні, ми з колективом Запорізької гімназії 79 розпочали розбудовувати інклюзивне STEM-середовище школи. Разом з педагогами ми розробили модель розвитку STEM-освіти закладів освіти, який будується на принципах взаємодії і співпраці всіх учасників освітнього процесу. Ключовим елементом нашого підходу була авторська технологія формування мотивації учнів до науково-дослідницької та проєктної діяльності, яка надала нам чіткі алгоритми реалізації загальношкільних STREAM-проєктів, які виявились таким потужним елементом, механізмом для організації віддаленої взаємодії з учнями і надали значних результатів. Упродовж 3 останніх років ми отримали велику кількість різноманітних відзнак. Це грамоти, подяки, сертифікати, дипломи, дві золотих медалі на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». Найбільшою відзнакою колективу нашої школи стала відзнака «Лідер STEM освіти», який ми отримали від Інституту модернізації змісту освіти за системний підхід і якісну реалізацію STEM освіти у 2024 році. У наступному навчальному році ми продовжимо якісну реалізацію нашої стратегії розвитку STEM освіти. Будемо шукати ще більше можливостей для того, щоб закупити необхідне STEM-обладнання, бо ми хочемо розвиватися максимально швидко. І наша мета – надати учням ще більше можливості для реалізації свого інтелектуального потенціалу, змогу формувати творчі задуми і реалізувати їх на практиці. Такий підхід дозволить максимально підготувати наших учнів до ринку праці і вимог сучасних професій.
Гідність, свобода, людяність і, звісно, патріотизм. Щодня, працюючи і живучи в прифронтовому місті, ми відчуваємо, наскільки необхідно ці цінності вкладати в наших учнів. Ми намагаємося через всі напрямки нашої діяльності якраз проводити цю роботу. Це і проведення патріотичних заходів, і участь в волонтерських активностей, і власним прикладом педагогів, ну і, звісно, через формування безпечного середовища закладу освіти. Особливою гордістю саме для мене є останні 3 роки на посаді директора Запорізької гімназії 89. Бо в такі важкі часи ми змогли не лише організувати функціонування закладу освіти, а максимально його розвинути і стати одним із найкращих закладів по всій території України, які впроваджують STEM освіту. Завдяки нашій відзнакі «Лідер STEM освіти» ми входимо в десятку найкращих закладів по всій території України. І, звісно, пишаюся педагогічним колективом, який я очолюю. Бо щодня це неймовірні люди, які показують і мужність, патріотизм, інтелектуальні такі неймовірні здібності, професіоналізм, який постійно потребують в нашій роботі. Вони готові до всіх інновацій, нових проєктів. Мені дуже комфортно і зручно з ними працювати. Я дуже їм дякую. Через 5 років я бачу себе директором найкращого STEM закладу на території всієї України, який максимально розвивається в мирній Україні. Моя мета – надати не лише якісні освітні послуги, а зробити заклад освіти, який стане потужною опорою і механізмом для розбудови нашої запорізької громади вже післявоєнний час. Наші випускники будуть конкурентоспроможними фахівцями, які будуть готові до професій майбутнього і зможуть, використовуючи весь свій потенціал, розвивати нашу вільну, сильну Україну.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До нових зустрічей!